Прес-конференції перед дзвінком Трампа з Кремля охорона винесла одного з двійників Путіна. Після останньої операції на клапані серця чергова зупинка Трампу розвідка доклала всі нюанси. Це дуже повний кінець. У той же час кремлівська табакерка зібрала все, що відомо станом на зараз після успішних переговорів Аравії між Україною та Сполученими Штатами Америки. Проти Патрушева готується військова змова. Путін хоче його прибрати, оскільки якщо він відмовить Трампу, саме Патрушев переобере на себе владу. А чули, що ЛАВРОВ казав, вже говорять про буферну зону 10 областей. Саме тому після новин про війну між Патрушевим і олігархами дехто вирішив показати, що чутки то не чутки, а Патрушева, как и у двойника Путина, сегодня вечером была повторная очередная остановка сердца. Не случайно ли? Именно потому, начиная с июня, он не светится нигде вообще. Генерал от олигархов отдал наказ отправить всех, а подробности завтра утром. Про це написав російський опозиційний генерал, який веде телеграм-канал «Анонім». Генерал є дотичним до спецслужби. Генерал закликав брати владу в свої руки людину, яка хоче закінчити.